Ми точно знаємо, що для розкішного образу повинні бути відповідні підбори, тому зустрічайте нашу нову колекцію. Класичні човники на стійких підборах. Вони візуально подовжують ніжку та ідеально пасують до наших нових суконь. Є моделі з матовим покриттям та лаковим, а також з відкритою та закритою п'ятою. Також елегантні балетки для тих, хто цінує легкість. М'які матеріали та зручна колодка дозволять вам комфортно і з легкістю провести будь-який захід. Чому вам потрібні саме наші підбори? Та все дуже легко. По-перше, це розширена повнота нашого взуття. Друге, розмірна сітка цієї колекції від 39 по 43. Третє, натуральна шкіра. Четверте, дуже приємна ціна. І п'яте, великий вибір кольорів. Доповніть свій образ нашою ідеальною парою, яка вас точно не змусить обирати між зручністю та красою.